Так, доброго дня. Сьогодні у нас в огляді планшет від китайської компанії Parblo. І ось ця гарна модель, яка має назву Intangbo M. Так, вона йде в двох кольорах. До речі, ось сам цей планшет. Було дві кольорових пропозиції: чорний і ось цей бузкового кольору. Тому я вибрав цей, тому що чорний він стандартний, хотілося глянути щось більш таке яскраве і більш незвичайне. Так, що йде окрім планшету? В комплекті йде інструкція така. Тут покроково як налаштувати, як підключити планшет. Так, ось такий бонус, такі наклейки, стікери. Так, якась незрозуміла бумажка. Так, ось є така закладка для книжок. Так, також якісь всякі інструкції, всякі налаштування і так далі. Ну і тепер основне. Так, ось йде така хустинка білого кольору. Вона також підійде для того, щоб протирати ваші монітори. Бонусом йшла ось така рукавичка. І ось такий з логотипом Parblo.
Кажу ще раз, що бонусом. Зазвичай деякі компанії продають, а тут її поклали як подарунок. Ось такий шнур для підключення планшету. Він в такій тканевій оболонці, такий якісний шнур. Так, кріплення таке резинове. Також має бусковий колір, як і стілус, як планшет, і ось це підставка під стілус. Так, підключення до планшету Type-C. І якщо підключати до планшету, то ось тут збоку, де кнопки, підключається паралельно нашому планшету. Тому воно не буде заважати. Так, що у нас далі? Ідуть два ось таких OTG роз'єма. Тут USB і тут різні переходники для того, щоб підключити до вашого телефону або до планшету, де є програмне забезпечення Android. Якщо ви захочете помалювати на цьому планшеті, на вашому телефоні або на планшеті. Цей графічний планшет на вашому планшеті з Android. Також оця підставка для стілуса відкривається, і тут ми маємо всередині ось таке кільце для того, щоб виймати перо, яке вже відпрацювало. І 8 запасних оцих насадок для стілуса. Виймається перо дуже просто. Береться ось це кільце. Ось так от беремо. Так, ось такий вигляд має це перо. Вставляємо. І воно готове до роботи. Так, закриваємо це все. Це все наше щастя. І, в принципі, якщо вставити наш стілус, то він так під нахилом. Так, ну і тепер давайте подивимося на сам планшет. Поки відключу шнур.
Він має ось тут 8 кнопок, які програмуються, і коли ви встановите драйвери, то вони вже будуть налаштовані на функції по замовчуванню. Є ось тут таке якби углиблення, де можна класти ваш стілус. До речі, не у всіх, навіть я б сказав, майже ніде я не бачив в других планшетах, щоб були ось така прикольна, корисна функція. Так, що є на стілусі? Як зазвичай, дві кнопки, які можна програмувати. І перо, воно, як зараз дуже популярно, вони не заряджаються. Має таку функцію, технологію, що працює без підзарядки. Так, як я сказав уже, оці з лівого боку кнопки, які можна програмувати, коли ви встановите драйвери, то ви можете для себе запрограмувати кожну кнопку так, як вам буде потрібно. І ось це коліщатко, яке також можна використовувати і програмувати на нього. Всередині є така кнопка, яка буде переключатися між цими режимами. І ви можете налаштувати, що це коліщатко в один бік, наприклад, збільшує розмір вашого пензля, а в другий бік навпаки зменшує і так далі. І між цими функціями ви будете перемикатися ось цією клавішею. Так, давайте я вам розповім технічні характеристики цього планшету. Активна область, ось отут куточки такі. Активна область цього планшету має 10 на 6,25 дюймів. Рівень чутливості пера зазвичай, як зараз, в принципі, у багатьох планшетах, 8192 рівня. Чутливість до нахилу пера 60 градусів. Живлення, як я вже показував, USB до комп'ютера або до вашого ноутбука. І ось тут в планшеті Type-C, воно 5-вольтове. Роздільна здатність цього планшету 5080 LPI, це лінії на дюйм. Швидкість відгуку 266 RPS, висота читання пера 10 мм.
Ну і, в принципі, що ще підходить цей планшет з драйверами під Windows від 7 до 11, також під Mac 10.11 або новіший. Ну і, як я вже казав, через оці переходники ви можете підключити до Android 6.0 та вище. Ну і працювати в ньому можна, ну, в принципі, майже в любій програмі від Photoshop, Krita, Illustrator і так далі. Ну і має він розміри 350 на 233 мм і товщина, він дуже тонкий, 8 мм. Тому він влізе майже в любу вашу сумку, навіть з ноутбуком і так далі. Знизу ось такі прорезинені ніжки такі. Треба зняти, тут наклеїчки такі є. Ось так. Ось такі наклейки. І коли ви познімаєте, то він до столу буде як приклеєний. Він не буде соватись туди-сюди. На відчуття, коли його торкаєшся, такий знизу, як ребристий такий пластик. Пластик має досить гарну якість. І я його вже, до речі, коли я його доставав, то тут була плівка. Плівка, яку я вже зняв. Через плівку я малював, в принципі, він малювався і через плівку. Ну, ось таке основне, що я хотів би розповісти. Ну і, в принципі, давайте подивимось, як він працює. Також є приємний бонус. Офіційний представник в Україні, магазин parblo.com.ua, дає знижку в 10% на любу модель, на всю продукцію цієї компанії. І по коду купона UkrArt10 ви зможете купити любу модель планшету по 10% знижці в цьому магазині. Акція діє до 30 серпня 2023 року, тому переходьте по посиланню, яке буде в описі. Там вся буде інформація, переходьте і заощаджуйте 10% на всю покупку. Тому всім удачі!